Руки достали, руки достали. Приняли.
Ви затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального кодексу України за частиною третьою, за частиною третьою статті триста тридцять другої щодо організації незаконного перетину осіб через державний кордон України.
Понял.
У зв'язку з чим ви м, затримані були?
Совершил преступление.
Скажіть, що у вас знаходиться в карманах?
Сигареты, портмоне, телефон, деньги.
Які грошові кошти? Це ваші особисті?
Э, ну, мои особистые деньги, те, что я- мне передали, да. За то, что я бумажку отдал, которая являлась бы, являлась причиной выезда за границу.
Іншої особи, так?
Да.
В правій кишені виявлено згорток.
Да.
Це ви за ці грошові кошти казали?
Да.
Згорток грошових коштів. Номіналом по сто доларів. В кількості один, два, три, п'ятнадцять, шістнадцять. Купюри вилучаються до експертного пакету. Мобільний телефон упаковується в експертний пакет.
Детективами слідчого управління спільно з оперативними працівниками управління стратегічних розслідувань Миколаївської області та під процесуальним керівництвом Миколаївської обласної прокуратури було викрито особу, яка займалася виготовленням документів для того, щоб особи призовного віку змогли покинути територію України і відправитися в одну із країн Є С. А так було встановлено, що мешканець Херсонщини через своїх знайомих підшукував осіб, яким за грошову винагороду виготовляв документи, відповідно до яких вони були непридатні до військової служби і могли залишити територію України. Під час виготовлення і передачі вже безпосередньо за грошову винагороду пакету документів, ця особа була затримана правоохоронцями. В подальшому в неї було вилучено безпосередньо грошові кошти, яка вона отримала свої незаконні послуги, засоби комунікації, а також інші предмети злочинної діяльності, які, в принципі, цією особою використовувалися як для зв'язку з клієнтами, так і для виготовлення документів. Особу було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. А, наразі вже особі оголошено про підозру за вказаною статтею та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.